Сьогодні у нас є предсвяття е, Благовіщення, так що завтра, хто не знає, Благовіщення. Бо тому що календар у нас пересунувся. Так календар пересунувся, аж мама моя обідалася, бо я забув свою маму привітати з Дар'ї. Ще так читаю, думаю, десь і Хризанта, і Дар'ї, думаю, то певно ще буде, бо де квітень, розумієш, а то березень. Ось, і, і все, мама обідалася в смерті. Ні, в мене мама добра, не думайте, то я так жартую. Я дуже люблю маму, і мама мене дуже поважає. Вона не, не раз любить мені подзвонити і каже: Василько, чи чим? Давай вітай мене. Я кажу, а я не знаю, з чим вона там. От з тим і з тим все, вона може нагадати. Мама в мене чудесна. Тому нагадую, завтра Благовіщення двадцять п'ятого, двадцять п'ятого березня. двадцять п'ятого березня і двадцять п'ятого грудня дев'ять місяців. Благовіщення, Різдво. Розумієте, так? Було сьомого квітня, стало двадцять п'ятого березня. Було сьомого січня Різдво, стало двадцять п'ятого грудня. Практично воно завжди було двадцять п'ятого грудня, просто ми його святкували інакше. Не хочу вас путати з календарем, бо <clears throat> пише в календарю Благовіщення двадцять п'ятого, знаєш, двадцять п'ятого. Якщо по правді вам сказати, воно завжди так писало. Завжди так писало у всіх книжках і календарях. Писало Благовіщення двадцять п'ятого, двадцять п'ятого березня. Зараз перевіримо, чи я добре кажу, чи ні. сімсот сімдесят один. двадцять п'ятого березня Благовіщення Пресвятої Богородиці. Книжка випущена у дві тисячі восьмому році, дві тисячі дев'ятому році. Бачите, пише? Благовіщення Пресвятої Богородиці. Світлана, туди дивись. Отут, бачиш? Отут пише. Пише двадцять п'ятого березня, бачите? І так у всіх книжках греко-католицьких, православних, всюди написано Благовіщення двадцять п'ятого березня. Так що просто, що дала календарна реформа? Все стало на своє місце.